Привіт! Сьогодні дізнаємося, що таке ага-момент. Фактично вся книга є упаковкою для нього, все якраз до нього підводить. Тому зараз розберемося, що ж воно таке, та поглянемо на приклади. Це нова надія. Труднощі пересилили нашого героя і звалили його на землю. І тут персонаж усвідомлює, які помилки та хибні переконання привели його в цю прірву. Тепер герой розуміє, в чому був неправий. А головне, бачить, які вади у собі потрібно подолати, і з якими страхами зустрітися, аби досягти мети. Дайте конкретні відповіді на запитання, які страхи та вади в собі герой повинен подолати, які саме дії він робитиме, щоб вилізти із ями, які уроки з цього винесе. Тут арка вашого персонажа нарешті стає змістовною, тут відбувається трансформація, аудиторія стає найбільш уважною і очікує на кульмінацію. А зараз поясню, чому цей момент є так важливим для вас. І так, саме для вас, авторів, а не лише для персонажів. Це і є причина, чому ви хотіли написати дану історію. Це істина, яку вам хочеться прокричати. Можливо, це навіть ваш особистий ага-момент в житті, яким ви хочете поділитися зі світом. Представте, що все людство зібралося, аби послухати, що ви скажете. Ну або навіть нехай одна людина, яка взяла вашу книгу. Одна особистість, що теж має власні вади, страхи і бажання. Уявіть, що сидите навпроти і можете чимось із цією людиною поділитися, дати їй надію, мету, що ви їй скажете. Добряче подумайте, бо саме про це ваша історія. Саме тому письменництво таке круте. Ми маємо змогу викликати в інших людей ага-момент, привести їх до якогось відкриття. А зараз перейдемо до прикладів. До речі, окрім письменництва, я надаю послуги таргетованої реклами та SMM, а ще створюю сайти і Google рекламу. Тому якщо ведете бізнес, просуваєте свої товари, послуги, ну або маєте знайомих, які це роблять, можете порекомендувати їм мене. Так що й отримаєте 5% мого заробітку за приведених знайомих, які погодяться співпрацювати. Контакти в описі та коментарях. Приклад перший. Гордість і упередження. Це історія про Елізабет, яка переходить від ненависті до містера Дарсі за його помпезність та гордість, до закоханості в нього. Але як така трансформація відбувається? Завдяки трагедії, темному моменту та ага-моменту. Про перші два теж може вийти відео, якщо бажаєте. Тут лише коротко їх оглянемо. Трагедія настає, коли Лідія, молодша сестра Елізабет, сходиться із містером Вікгемом. Він є слизькою особистістю, і це ставить пляму на всіх сестер. Через реалії цієї епохи вони фактично тепер приречені не вийти в люди, не знайти нормального життя. Яким чином ця трагедія стосується героїні? Як героїня усвідомлює, що через неї настала трагедія?
Тільки Елізабет почала вбачати в Дарсі щось привабливе, на неї одразу падає це лихо із Лідією, і всі надії сипляться. І Елізабет звинувачує в цьому себе. Справа в тім, що вона знала про натуру Вікгема, бо Дарсі одного разу розповів, яким підлим Вікгем є, і як розбив серце сестрі Дарсі, втікши з чималою сумою грошей. Та Елізабет ніколи не розповідала про це сестрам, бо була з ними занадто холодною. Як трагедія повністю обезброює героїню та примушує її зустрітися зі своїми страхами. Впродовж всієї історії ми споглядали, як Елізабет не парилася соціальними нормами. Вона була вся така вільна, ні від чого не залежала. І якраз цими її рисами Дарсі надихався. Елізабет завжди давала йому відпір, коли той зачіпав родину дівчини і поводився як павлін. Але це тривало до трагедії. Тепер після неї Елізабет бачить, що всі вкиди щодо її сім'ї правдиві. Вони стали білими воронами. І особливо болюче через те, що вона не зможе бути разом із Дарсі, якраз тоді, коли зрозуміла, що він їй подобається. Це поміщає дівчину на дно, це найтемніший момент. Як герой подолає страхи і продовжить іти до кульмінації. Незабаром виявляється, що дядько дівчат якимось чином умовив Вікгема таки одружитися з Лідією, і це очищає репутацію родини. Але Елізабет збентежена, чому ж все-таки Вікгем одружується з Лідією, яка йому від цього користь? І згодом отримує відповідь – гроші Дарсі. Це він переконав Вікгема одружитися і взагалі оплатив все весілля. Елізабет в шоці. Її нечестива сім'я врятована від нечестя, чоловіком, який завжди називав їх нечестивими. Який урок героїня із цього виносить? Елізабет усвідомлює, що поки докладала всіх зусиль, аби вказувати Дарсі на його гордість та упередження, сама поводилася досить гордовито і нахабно щодо власної родини. Спочатку вона твердо вирішила навіки ненавидіти Дарсі, але тепер просто не може цього зробити. Вона бачить, що Дарсі насправді сміливий та готовий доводити свою любов до неї. І зрештою, останній чоловік, за якого вона б вийшла, стає єдиним чоловіком, з яким вона може одружитися. Приклад номер 2. Це чудове життя. Ага-момент тут дуже потужний. Єдине, чого хотів Джордж Бейлі – творити в житті величні речі, подорожувати, винаходити, змінювати світ. Він вважає, що це картина успішного і щасливого життя. То як би він не старався, але так і не зміг покинути навіть своє рідне містечко. Його життя було суперзвичайним, і зрештою він опинився на межі суїциду. І тут він отримує можливість побачити, як би світ виглядав, якби він не народився. Трагедія і найтемніший момент настають, коли Джордж усвідомлює, що без нього світ був би навіть гіршим місцем. Не лише його містечко опинилося під контролем лихого банкіра, містера Поттера, але навіть ті, кого він любить, стали б нещасними і самотніми. Його брат Гаррі помер б у дитинстві, якби Джорджа не існувало, бо той одного разу врятував життя Гаррі, а Гаррі одного разу врятував життя всіх пасажирів поїзда, але в цій версії світу всі вони загинули.
Що ця трагедія означає для героя? Як він усвідомлює, що є винуватцем у цій трагедії? Коли Джордж бажав не народитися, то думав, що від цього у світі нічого б не змінилося. Він вважав своє життя незначущим, бо так і не досяг того, що розглядав як успіх. Але коли побачив, що його життя насправді має значення, то одразу змінив погляди. Тепер він готовий на все для того, аби повернутися якраз до того звичайного непримітного життя. Як трагедія повністю обезброює героя та примушує його зустрітися зі своїми страхами. Особливість даного фільму в тому, що він дуже повільно готує підґрунтя для кульмінації, але самі деталі в цій підготовці є такими ж цікавими, як і сама кульмінація. Коли Джордж вирішує, що від нього немає ніякого толку, може здатися, що це його найтемніший момент. Та насправді це підводка до справжнього такого моменту, коли Джордж усвідомлює, що без нього світ буде навіть ще гіршим. Як герой подолає страхи, зміниться як особистість та продовжить йти до кульмінації. Коли Джордж все це зрозумів, то почав вважати своє існування важливим. Він знову захотів жити. Він замінив хибне розуміння успіху на правильне. Який урок герой з цього виносить і паралельно дає аудиторії? Джордж розуміє, що будь-яке життя насправді є значущим, а справжнє щастя полягає не у великих досягненнях, а в тому, щоби бути на своєму місці, поряд з людьми, яких ти любиш. І цей посил і є ідеєю фільму, яка розгорталася впродовж всієї історії. Приклад номер 3. Обдарована. Це історія про Мері Адлер, семирічного генія математики. Та реальним протагоністом тут є її дядько Френк. Коли вчителька дізналася про дар Мері, це знову встановило стосунки між Френком та його матір'ю, які вже давно не спілкувалися. Вона почала тягати сина через суди, для того, щоб забрати собі його право на опікунство Мері, для того, щоб зробити так, аби дівчинка змогла досягнути повного потенціалу математика. Трагедія настає, коли Френк зрештою приходить до компромісу і погоджується переїхати з Мері до іншого міста, де вона зможе розвинутися в науці. Френк любить Мері і хоче з нею залишитися, але водночас переймається щодо того, як правильно вчинити. Він боїться, що зламає дівчині життя. Френк боїться відпустити Мері і вважає, що підвів її, так само як звинувачує себе і в смерті своєї сестри, матері Мері. Френк хоче добре виростити дівчину, але мама Френка на нього тисне і примушує почуватися некваліфікованим для цього. Розлука з Мері руйнує героя. Особливо важко через те, що ця розлука б'є по страху героя. Ми бачили, як він звинувачує себе щодо смерті сестри, і тепер ця брехня, в яку він вірить, примусить Френка звинувачувати себе і через Мері. Але несподівано настає ага-момент.
Герой побачив оголошення щодо дарування в добрі руки кота Мері. Нові батьки Мері сказали, що це через алергію, проте Френк бачить правду, бо алергію має його матір, яка тепер, виходить, втиснулася в нову сім'ю дівчини і виховує її на свій лад, як раніше робила із сестрою Френка. Це спонукає Френка до дій. Він кидається рятувати кота, після чого йде на конфронтацію з матір'ю, аби повернути собі Мері. Хоча Френк і не найбільш вмілий батько у світі, та він розуміє, що може дати Мері щось, що її баба не змогла дати її матері, і не зможе дати їй любов. Френк долає страх зробити помилку і таки приймає дієве рішення, і зрештою бачить, що воно було правильним. Підсумуємо. Лише після ага-моменту герой може продовжити йти до кульмінації. Без цього протагоніст просто не матиме сміливості і розуміння, як саме подолати свої страхи. Запам'ятайте, якщо ви не маєте арки персонажа, то ви не маєте історії. Це тоді буде просто набір випадкових подій, де персонажі щось роблять, кудись ідуть, але в кінці все залишиться таким, як на початку. Чому ага-момент важливий конкретно для вас? Дайте собі відповідь, що саме ви хочете прокричати світу, яку істину ви для себе відкрили і бажаєте нею поділитися. Визначіть, як саме герой подолає страх та дійде до кінця, який урок засвоїть і водночас навчить аудиторію. Пишіть хороші історії.